Провальна презентація PlayStation 5 Pro. GTA 6 перенесуть на 2026 рік. Злив скасованої частини Call of Duty, новини STALKER 2 та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал GameHata, Олексій на зв'язку. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також хочу повідомити вам про те, що прямо зараз в телеграм-каналі проходить розіграш на STALKER 2. Тому обов'язково переходьте за лінком в описі та долучайтесь до розіграшу. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Провальна презентація PlayStation 5 Pro. Sony нарешті представила нову ігрову консоль PS5 Pro, але анонс викликав хвилю критики через високу вартість та відсутність суттєвих покращень. Компанія встановила ціну 700 баксів для американського ринку та 800 євро для європейського. Ну і звісно, ще слід додати, що за таку вартість буде мізерна комплектація, тобто дисковод і вертикальну підставку доведеться докуповувати окремо. Таким чином, цінник вже наближається до 1000 євро. Ну і як ми розуміємо, реакція користувачів на цей анонс виявилася переважно негативною. Трейлер нової консолі на YouTube потопає в дизлайках, що свідчить про значне невдоволення аудиторії. Користувачі соціальних мереж активно висловлюють своє розчарування щодо високої вартості пристрою. Ще хочу зауважити, що користувачі висловили невдоволення тим, що Sony демонструвала можливості PS5 Pro на прикладі ігор, випущених ще для PS4. Звісно, це викликає сумніви щодо реальних переваг нової консолі над попередніми моделями. Багато глядачів просто не змогли помітити суттєву різницю у якості графіки між PS5 та PS5 Pro. Водночас, якщо вірити чуткам, Microsoft випустить нове покоління Xbox на рік-два раніше за Sony. Це буде зроблено для того, щоб повторити успіх Xbox 360, тобто вже це повинно бути у 2026 році. Ubisoft додасть офлайн режиму The Crew Motorfest та The Crew 2. Головною проблемою старих ігор з онлайн режимом є підтримка серверної інфраструктури. Цього року компанія Ubisoft закрила сервери The Crew, що фактично призвело до недоступності цієї гри. Ну, як ми розуміємо, з моменту релізу першої частини минуло 10 років і вже вийшло дві нові гри серії. Але сам факт втрати можливості запуску є доволі спірним рішенням. Тим паче, що окрім змагань з іншими гравцями, в таких іграх присутня можливість досліджувати великий світ, а також багато активностей і змагань. І в це все можна грати наодинці. Тому в Ubisoft вирішили переглянути ставлення до серії The Crew. Офіційно оголошено, що в The Crew Motorfest і в The Crew 2 додадуть офлайн режим. Тобто, як ми розуміємо, покупці збережуть доступ до них і зможуть грати навіть після припинення офіційної підтримки та закриття серверів. Також хочеться зауважити, що прямо зараз на ігри цієї серії діють великі знижки. Наприклад, The Crew 2 можна придбати в Steam всього за 15 гривень.
Геймплей скасованої Call of Duty просочився в мережу. Call of Duty Future Warfare, яка ще називається NX1, була розроблена приблизно в 2010 році. Neversoft перейшов від розробки Guitar Hero і почав працювати над NX1, який мав називатися Call of Duty Future Warfare. Зараз, майже через 15 років після її розробки та остаточного скасування, кадри ігрового процесу гри почали масово з'являтися в інтернеті. За словами тих, хто зміг завантажити та пограти в гру, вона містить майже повністю завершену кампанію. Звичайно, гра була на ранній стадії розробки, але кадри геймплея зроблені досить якісно. Дії кампанії мали відбуватися через 30-50 років у майбутньому, з як мінімум однією місією, яка проходила на місяці з використанням низької гравітації. Також відомі назви семи інших місій, але їх вміст невідомий. На момент скасування гри вже було готово кілька тестових карт для мережевого режиму, і чотири з них вже були відносно готові. Як ми розуміємо, ця гра вже ніколи не побачить світ, але зараз ми можемо ознайомитись з геймплеєм. Розробники послабили фінального боса в Elden Ring Shadow of the Erdtree. From Software визнала, що фінальний бос доповнення Elden Ring складний. І це, звісно, не в хорошому сенсі. Адже після низки крутих і ретельно допрацьованих босів доповнення Радан має цілу жменю дешевих підступів, атаки яких практично неможливо уникнути, передозування візуальними ефектами, яке заважає бачити, що бос робить далі. Ну і вже звичні прийоми, зроблені під боївку Sekiro. Тому розробники випустили патч, де колосально послабили Радана. Перш за все, варто сказати, що From Software змінили модель поведінки боса, коли починається бій. Також змін зазнали деякі атаки Радана. Ще зменшили шкоду, бо інколи вона була неадекватно високою. Зменшено дальність деяких атак, що виконуються без зброї, та покращено видимість деяких ефектів. Після таких змін деякі гравці стали жалітися, що проходження стане простішим, хоч і визнають, що середньостатистичному гравцю все ж доведеться постаратися, щоб перемогти Радана. Нові подробиці Assassin's Creed Shadows. Ubisoft представило атмосферний трейлер Assassin's Creed Shadows. Екшен у сеттингу феодальної Японії викликає палкі дискусії в геймерській спільноті, але розробники продовжують активну рекламну кампанію. У новому трейлері розробники акцентують увагу глядачів на мальовничих краєвидах Японії, її природному розмаїтті, величних пагодах, невеликих селах і великих містах. Також Ubisoft нагадала про динамічну зміну пір року, які зачіпають усі локації гри та впливають на геймплей. Наприклад, там, де влітку було озеро, взимку геймери побачать лід і зможуть перейти по ньому, а в іншу пору року сховаються в густій рослинності. Ця технологія з'явиться вперше в серії та позиціонується розробником як одна з головних особливостей Assassin's Creed Shadows.
Rockstar перенесла реліз GTA 6 на 2026 рік. Про перенесення релізу GTA 6 повідомив журналіст порталу GTA Base з посиланням на анонімні джерела. Розробники GTA змінили плани щодо дати виходу гри. За інформацією представника сайту GTA Base, який спеціалізується на новинах про серію GTA, реліз шостої частини франшизи перенесли на 2026 рік. Джерелами цих відомостей стали кілька розробників двох неназваних ігрових студій. Згідно з новим графіком, версія GTA 6 для персональних комп'ютерів з'явиться через 12-18 місяців після виходу гри на консолях. Але одразу слід зазначити, що згідно з інформацією Джейсона Шрайера, кілька співробітників Rockstar Games стверджують, що не мають відомостей про можливу затримку релізу GTA 6. Тобто, скоріш за все, це фейк. Офіційно анонсована дата виходу нової частини серії GTA залишається осінь 2025 року, як було оголошено ще у травні. Чутки, що з'явилися нещодавно, внесли певне непорозуміння у вже встановлений графік. Хоч повідомлення Шрайера і дає надію, геймери повинні пам'ятати, що GTA 6 є дуже амбітним проєктом. Звісно, гра потребує значних зусиль і часу, тому остаточна дата релізу може змінитися. Відомо, що гра міститиме величезну кількість контенту, численні локації та ігрові механіки, тому будь-які проблеми чи прорахунки можуть призвести до перенесення релізу. Новини STALKER 2. Розробники показали новий похмурий скріншот з гри. GSC дотримується своєї обіцянки та регулярно діляться новою інформацією про очікуваний STALKER 2. Нещодавно вони вирішили опублікувати свіжі скріншоти з гри. Публікація чудово передає осінній настрій та похмуру атмосферу постапокаліпсису STALKER 2. На скріншоті зображено популярну локацію, добру знайому шанувальникам оригінальних ігор. Можна побачити станцію радіолокації під назвою Дуга, колишній секретний військовий об'єкт, який може приховувати багато таємниць і корисних артефактів. Дуга роками залишалася під контролем офіційних сил і в практичній недосяжності для сталкерів. Ну і напевно, як можна припустити, в STALKER 2 ми зможемо відвідати Дугу та поблукати на цьому об'єкті. Ще хочеться розказати, що видання Rock Paper Shotgun опублікувало кілька ексклюзивних скріншотів, якими з ним поділилися розробники. На п'яти скринах можна побачити атмосферні та навіть трохи постапокаліптичні локації Чорнобильської зони, покинуті будинки, кілька видів зброї, а також увазі геймерів представили інтерфейси, загальне оформлення гри. Як і в усіх матеріалах, показаних раніше, STALKER 2 має надзвичайно технологічний вигляд, а фірмову стилістику франшизи видно в одному кадрі. Все, як ми бачимо, виконано на якісно новому рівні. До речі, одночасно з публікацією скріншотів розробники повідомили, що відвідують виставку Tokyo Game Show, яка пройде з 26 по 29 вересня. Тому всім селом будемо чекати нових подробиць. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Нагадаю, що прямо зараз в телеграм-каналі проходить розіграш на ключі STALKER 2. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі та долучайтесь до розіграшу. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.